Наша традиційна прес-конференція. Головний тренер Андрій Богданович Тлумак. Андрій Богданович, по грі декілька слів.
Скажеш мені, про що Тлумак говорить, добре?
Ну, грали з хорошим суперником, не дивлячись на результат. Однозначно, що команда хороша, хороші гравці там грають, хороші тренера працюють. Нам десь повезло, десь спрацювали ті наші домашні заготовки, ті, що ми готували проти тої команди. Тому, в принципі, рахунок, ми задоволені рахунком. Але саме більше ми задоволені тим, що твориться там на сході. Тому ми дуже щасливі, ми вітаємо наших фанатів, які там, і не тільки фанатів, ті люди, які нас захищають, які дають нам можливість спокійно грати, спокійно жити. Тому це все для них. Ми говоримо і з хлопцями, ми говоримо з футболістами, що це все, що робиться на сьогоднішній день зі спортом і з футболом, це все ради тих людей, які там нас захищають. Дякую їм.
Прошу, є запитання?
Олена Подій, Спортивка. Юрій Тлумак досі відновлюється від травми, чи
Так.
наскільки, коли він буде готовий?
Ну, то динаміка. Тут так не скажеш зразу за один день, коли воно буде.
Прошу, ще є запитання?
Скажіть, по грі там було два моменти, коли, наприклад, ви забили перший швидкий гол, і далі Буковина почала більше трохи тиснути, створювати моменти. Це десь після першого голу розслабились, чи що це було?
А який рахунок?
Рахунок 4-0.
Дякую.
Прошу, все? Так.
Три тури позаду, ви вже бачите, хто чого вартий з ваших суперників, хто головні конкуренти в боротьбі за вихід.
Ну, я кажу, я на сьогоднішній день не хочу говорити про конкурентів, про вихід. На сьогоднішній день живемо від ігри до ігри. Тому що така ситуація, яка в нашій країні є, і ми не знаємо, що завтра буде. Слава Богу, що сьогодні у нас все добре, все класно, ті хлопці наступають, виганяють того ворога. Але давайте закінчиться, вже все закінчиться, тоді будемо ставити певні завдання. Звичайно, що теоретично там в підсвідомості ми хочемо вийти в прем'єр-лігу, але сьогодні давайте будемо грати від гри до гри.
Ще є? Андрій Богданович, дякую.
Дякую вам всім.
Перемоги.
Дякую.
Декілька слів по сьогоднішній грі.
Хочу привітати Карпати з перемогою. Дійсно, Карпати мають грати в вищій лізі. Це ми все бачимо. Це рівень команди прем'єр-ліги. По своїй команді подякував хлопцям за самовіддачу. Ну, видно, що на багато моментів треба нам працювати. Молода команда, ще є дуже багато моментів по різним організаційним моментам в плані побудови гри. Ну і, звісно, ми бачимо підбір гравців і Карпат, і чернівецької команди. Але ще раз насамперед кажу, я подякував, дякую своїм гравцям, дякую за самовіддачу, дякую, що фактично виконали план на гру. Ну, звісно, що не вистачає десь досвіду, не вистачає десь ще хладнокров'я в завершеній фазі моменту.
Прошу, є запитання? Немає, дякуємо. Пане Андрій, бажаємо удачі вам в наступних турах.
Дякую.
Дякую. Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за ту можливість, що надають нам сьогодні грати в футбол. Це по-перше. По-друге, ну, що стосується матчу, ну, да, дуже впевнена перемога. Я вважаю, все по рахунок по грі. Тому треба вже сьогодні забувати цю гру і дивитися на нашого суперника на нас.
Ти сьогодні лев матчу, так, гол плюс два асисти, так, не забитий пенальті, але два асисти і гол виправляють цю ситуацію. Задоволений собою сьогодні?
Ну, процентів на 70. Могло бути і краще, але те, що приніс пользу команди, те, що команда перемогла, це дуже приємно.
Ти сильно не засмутився після незабитого пенальті, вже через 2 хвилини віддав асист. Досвід дає таку можливість, напевно.
Ну, ці 2 хвилини був засмучений, <laughs> але поки не віддав асист.
Поки не віддав асист. Щодо твого голу, так, ти ніби виконував подачу, але так м'яч залетів у ворота. Чимало голів таких забивалось так у футболі. Ти от хотів пробивати чи виконував подачу все-таки?
Ну, виконував подачу, але подача йшла в ствір воріт, тому м'яч залетів. Ну, якби там мог і Махнів забивати.
Початок сезону, 3 перемоги поспіль, перше місце завдяки кращій різниці забитих пропущених, Полісся також 9 очок. Як тобі такий старт сезону?
Непоганий, це хороший старт сезону. Ми повинні виходити на кожен матч і перемагати, і не дивлячись на суперника.
Щодо Буковини, так, як можеш сказати, що можеш сказати про суперника, так, молоді хлопці там.
Та, молоді, хороша команда. І те, що ми перемогли 4-0, це не каже те, що вони погано грали. Ні, вони дуже непогано грали, такі бойовита, така обучена команда, тому їм тільки, можу сказати, в їх адресу тільки лесні слова.
Дякую. Амбросій, з перемогою, як тобі сьогоднішня гра?
Ну, це добре, звичайно, що ми перемогли. Дуже важка гра. Самі бачили, що проти нас кожен суперник настраюється дуже по-бойовому, не хоче уступати. І добре, що сьогодні ми реалізували свої моменти і перемогли.
Щодо суперника, як оцінюєш його гру сьогодні? Чи здивував тебе чимось Буковина, чи ні?
Та хороша команда. В першій лізі немає слабких суперників. Я можу так сказати, що ні одну команду так просто не обіграєш. Тому потрібно на кожен матч настраюватись на 200%, виходити з мотивацією і грати на перемогу.
Ти забивав Буковині у минулому сезоні, так, в другій лізі в Чернівцях, такий вирішальний гол забив сьогодні. Загалом третій гол в цьому сезоні від тебе.
Задоволений собою, своїм результатом?
Та головне, що ми сьогодні перемогли, це саме головніше. І там можу сказати, що 80% голу це, напевно, заслуга Дениса Кожанова, який здорово розібрався і просто дуже хороший пас віддав. Мені лишалось тільки переправити м'яч в ворота. Взагалом хочу привітати наших вболівальників, які багато зараз на фронті. Подякувати нашим Збройним силам, що ми сьогодні маємо можливість грати ці поєдинки. І всіх вболівальників загалом Карпат вітаю з сьогоднішньою перемогою.
Закінчили.